Виконуємо номер 905 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Яка з двох точок розміщена лівіше? Завдання перше: А з координатою х чи Б з координатою х додати 2. Завдання друге: М з координатою х чи N з координатою х відняти 3. І третє завдання: точка P з координатою х додати 1 чи точка Q з координатою х відняти 2. Лівіше в першому завданні розміщена точка А з координатою х, бо на дві одиниці, на два одиничних відрізках точка Б розміщена правіше від точки А. В другому завданні лівіше розміщена точка N з координатою х-1, бо точка М з координатою х розміщена на 3 одиниці правіше від точки N. І в третьому завданні лівіше розміщена точка Q з координатою х-2, бо точка P розміщена на координатній прямій на 3 одиниці правіше від точки Q. Запишемо. В першому завданні точка А з координатою х, в другому завданні точка N з координатою мінус 3, х мінус 3, і в третьому завданні точка Q з координатою х відняти 2. Ми дали відповідь на питання, яка з двох точок розміщена лівіше. Номер 905 виконано.